Історія воїна-козака, захисника української землі, відтворена у муралі. Новий стінопис прикрасив актову залу Хмельницького ліцею номер п'ять. Це один з двох проєктів шкільного громадського бюджету, які у дві тисячі двадцять п'ятому реалізували в навчальному закладі. Завершили його двадцятого грудня. Авторка проєкту, дев'ятикласниця Евеліна, розповідає, працювали над ним лідери учнівського самоврядування. Історія муралу «Козаки» або «Нація вільних» символічна.
Задум цього проекту було зобразити свободу і відвагу козаків. Я хотіла передати через мистецтво дух козацької відваги. Основний герой козак та його дівчина, яка його відправляє на початку до бою. Потім він вже зображений, як він іде сам в бій, і потім вже зображено, як він повернувся з бою та оспівує перемогу в баладах та піснях. Звичайно, він перетворив цю залу на щось особливе. Тут тепер набагато частіше хочеться проводити час.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в межах шкільного громадського бюджету перемогу здобули одинадцять проєктів. Автори працювали над ними разом з педагогами, аби покращити матеріально-технічну базу навчальних закладів, зробити їх комфортними для навчання і відпочинку. Випускниця Софія у цьому навчальному році стала президентом ліцею. У співпраці зі старостами двадцяти одного класу працювали над реалізацією іще одного проєкту «Зелений клас».
Наші учні постійно проводять свій час в приміщенні ліцею, і тому ми хочемо покращити ефективність навчання, і тому ми зробили цей зелений клас. Дуже легко сприймається на свіжому повітрі вся інформація і набагато легше навчатися. Монітор, щоб демонструвати учням якусь інформацію, можливо, будуть показувати якісь наукові фільми, щоб учням було цікаво вчитися.
Зелений клас розташувався на території скверу Героїв. Металевий каркас із покрівлею встановила фірма-підрядник в грудні, а зеленим поки що засніжений клас стане уже навесні. Так виглядає візуалізація проєкту. Тут планують посадити туї, виноград і квіти у горщиках.
Зелені насадження вже будемо висаджувати, коли буде тепліше, і там мають бути ще дивани м'які з піддонів зроблені.
Загалом на конкурс шкільного громадського бюджету ліцеїсти підготували шість проєктів. Чотири пройшли відбір, а два вдалося реалізувати. На це з бюджету громади отримали майже двісті тисяч гривень, по сто тисяч на кожен.
Мурал нам допомагали в цьому студенти і викладачі В П У двадцять п'ять, художники. На цьому місці були розміщені прапори, які нам передавали військові за допомогою їхнім бригадам. Ці прапори плануємо розвісити ще в одному просторі, який ми плануємо зробити під час літніх канікул. Це ще один великий проект, це музей.
І ще один проєкт – екологічний, розумні баки для сортування сміття планують доопрацювати, аби стати учасниками наступного конкурсу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.